Культура є головним стрижнем духовного багатства нашого народу. Це національне ядро, яке формувалося впродовж століть у жанровому розмаїтті. Сьогодні хлопці і дівчата в З С У тримають над нами небо, щоб ми могли продовжувати творити прекрасне та примножувати національну культурну спадщину. Дякуємо за щоденну працю, відданість, запал і любов до української культури усім працівникам галузі, адже вони є оплотом і натхненням для підняття бойового духу, а внесок їх для України є неоціненим.
Нам Україну храни, всі свої ласки щедроти, ти на люд наш зверни. Дай йому волю, дай йому долю, дай доброго світу, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.